Хата. Раніше там була стайня. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Мене дуже багато підписників питають, які ціни, ну ми на Львівщині знаходимося, які ціни у нас по селах на хати. Як, допустимо, от така хата стоїть багато, 50 і більше, від 50 і більше. Це я просто наприклад кажу. Таку хату можна купити від, ну, за цю хату хочу 8 тисяч. 8 тисяч. Тут знаходиться комнати, зараз покажу. Тут погреб, є криниця, всередині ті без сараїв. Просто вибрали такий пляц. Тут непогане поле, можна навіть і на ту саму теплицю. Це буде все в майбутньому. А так хата зроблена з дерева, так як в нас на Херсонщині роблять з самана, а потім мазали з двох сторін. Тут ні, тут все з дерева положене, з одної сторони драска, от така драска вдарена глиною, соломою, це давно, але тут, бачите, є трошки пощекатурена і набрис вдарений. Хоч можна її, звичайно, і ще отеплити, ще можна зробити ще собі вірандочку якусь. Це все в майбутньому. Я потім в кінець відео ви побачите хату, що з такої, яку зробили хату. Щоб не цей. Вона і тепла, і більше зараз, ви знаєте, проблема навіть, щоб її опалити, щоб тепло було зимою. А вона, я вам чесно кажу, вона є дуже тепла. Там хватало на вечір протопити і було б пропалити, ну, щоб це було і дуже тепло було. Тоді можна, оцей варіант якраз добрий, бо тому що муровані стіни, я розумію, що зараз вони утепляють з двох сторін, але все рівно, якщо є великі, як то кажеться, будівля велика, все рівно він потребує більше тепла, щоб опалити нашу, ну, як то, наше поміщення. А тут більш-менш газ, от як зараз перейти, там трохи ремонти роблять вже. Це просто зараз поясню. Так як вже ми четвертий рік чекаємо, наша ліва сторона — це Херсонщина, і дуже багато ще є, що і най буде з Донбасу мені писали, що хатів вже нема, а вони знайшлися. Тот, хто хоче в селі, хто хоче в місті, ну, хоче жити далі, займатися. От мене більш тягнуло до села. Я в селі, як був на Херсонщині, тут я переважно по селі. Так що земля мені більш така, знаєте, чим ті великі Будинки, і це все, і цей шум, гам, і жара постійна, <laughs> так як я їздю і це бачу. А тут можна і сховатися навіть під саме це дерево. Ну і так, самі знаєте, що краще в селі. Ну і мене дуже багато питали, скільки, яка ціна по селах у нас, чи, бо є різні села. От, допустимо, в Львівській області дуже дорогі, що в селі, що за таку хату у нас на Херсонщині за 8-10 тисяч можна було взяти одна хата отака, припустимо, ще можна було кухню і ще одну, це сусідка продала, і ще одну за 10 тисяч, правда, але там всюди газ і плюс пробойна, це скважина 60 метрів, суперова водичка, полив і з хатою 63 сотки. Оце було там за такі гроші. Але, допустимо, би така хата коштувала там простенька, без нічого такого, знаєте, накрутки. Ну, від 2,5 тисяч і так. Якщо у вас вже закінчилася автоцивілка і вам далеко їхати, переоформити, а у вас от сьогодні вже закінчилася, ви можете це зробити онлайн. То рекомендую оформити її в додатку українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Порівнюємо варіанти страховок від різних страхових компаній. Вибирайте ви, яка вам до вподоби. Вводите дані, мій промокод YARIK на знижку 10%. І готова страховка вже в додатку. Я нею скористався і рекомендую вам. Все дуже просто, але якщо не знаєте, як щось заповнювати, напишіть у підтримку сервісу, і вам зі всім допоможуть розібратися. Додаток буде в нас в описі під відео. Доларів говорю, це різниця там. А тут піднялися і ціни, тут густонаселеність у Львівській області, щоб ви знали, саме більше сіл, якщо посчитаєте, саме більше сіл це Львівській області. По кількості сіл Львівської області саме перше місце займає. Ну і там далі йде Вінниця, може Одеса, може ще щось, отак розподілено. А тому і тут більше, як то кажеться, сільських батьки лишають, як то, своїм дітям, діти внукам, а їх більше, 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 хто в місто йде. Ну, але все ж таки лишається ще і в селі багато людей. О. І ми зараз покажемо, що тут можна, за що тут дається. Другі скажете: "О, марна трата, отаку ще роби". Це непогано, кажу, земля раз приватизована, хата два приватизована, ну, все буде документально, і ви собі живете. Ви можете все рядом тут поставити, ще тут можете поставити. І живіть, для вашої сім'ї хватить. Купляють наші Як то кажеться, знайомі цю хату купляють, тому що на тій стороні лівій хати такої, як і їхньої власної, не було. А вертатися туди ще не той. Ми ще чекаємо, звичайно, ще є надія. Може, ще ми там і, як то кажеться, є хати, ми, може, переїдемо. Але вже та надія вгасає людей, вгасає, вгасає, і вже коріння, вже діти попривикали, внуки попривикали тут, і вони вирішили купити собі отакі, як то кажеться, таку хату. Зараз зайдемо в хату, що таке можна там, так як є, так що лишилося, ну, в хазяїна попереднього. Це дочка продає, тут я ту хату пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, з маленька пам'ятаю, тут гуляли частенько. Але зараз я вам покажу, що там можна, як то кажеться, за що ми даємо такі гроші. Не ми даємо, а сам господар дає гроші. Трошки у нас тут отаке є. Можна робити ремонти. Зайдемо з вітальні, спальні. Тут, бачите, є отакі байки, але вони не прогнаті. Тут можна ще собі зробити, ви скажете, о, є, і вже все, вже нічого. Все наживне, головне, щоб тут раділи ті стіни, як то говориться, дитячим гомоном і все остальне, все воно оживає. А якщо тут нікого немає, сирість, все остальне, а тут буде топиться, палиться, все буде добре. Це одна тут велика. Це постройки одинакові, кажуть, що в нас на Херсонщині одинаково. Заходимо, вірандочка, одна хата, рядом кухня, рядом кухня, от заходимо. Така кухонька є, тут все під газом, тут все під газом. Оце кухня, навіть нема плити, бачите, вже обрали плиту, хоч була тут колись плита. Газ підведений. Йдемо далі ще через коридор. Клямки старі, о, бачите, навіть подивіться на клямку таку. Бачите, ще старе, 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 як було тут. Так само і тут. Але тут вирішили обдерти, зробити тут дитячку чи що-небудь. Є газовий конвектор, газ є в тій хаті і в цій хаті рядом є газовий конвектор. Вже плюс, плюс, тому що дрова, самі знаєте, зараз за дрова гасається, газ заплатили, що ви будете давати 20-30 за машину чи там за що, за дрова, ви їх спалите, на зиму не хватить, це 100%. Хоч кажу, вона тепла. От подивіться, який ствол тут навіть по цьому, оце, о, бачите, все з дерева. Тут все зроблено, це з дерева і то глина. Ну, все воно робило.
Ще камінь стоїть, супер. Тут убрали підлогу, тому що вона, як то кажеться, продряхла, буде заливатися, тут будуть робити. Ще роботи дуже багато буде, є натхнення, є бажання і буде тут все нормально. Я думаю, що вдасться, хоч кажу, спереді можна ще домурувати, до що хоч, отеплити його, і буде суперово. Зараз покажу криницю і покажу вам підвал. Тут кладова, отака кладовка. Буде ванна, туалет можна поставити. Зробиться все тут до кучі, вже цементу взяли. Будуть щось та робити, бачите, можна зробити. І рядом подивимося, у нас рядом тут є от такий погріб, теж непоганий. Бачите, вона тут на узвишенні, водичка не підходить. Ну і взяли піску, і взяли щебня, це вже буде заливатися все, буде робитися. Така криниця, криниця з водичкою тут, правда, трошки проблема. Трошки проблема. Але криниці чистяться. Зараз я вам покажу. Камеру водичку є. Не буду міряти скільки, але я думаю, що тут непогана водичка. Вона є більш на возвишенні. От вам криниця, от вам водичка і ось вам кружка. Зараз будемо пробувати. Так. Холодна, мокра і непогана. Холодна, ну холодна. Так криниця. Раніше там була стайня, як сказати, сарай. Дерева тут лишилися, ну от все, що лишилось. Тут ще хазяйка посадила картоплю, правда, буде пізніше трошки викопувати. І що ще хочу сказати, отут, що вибрали, бачите, ті доски з підлоги. Ну, вона вже роки своє дало, звичайно, щоб не було грибка, все остальне, вона вже трухліть почала, то вже буде строїться щось друге. Звичайно, тут построїться, кажу, ще достроїться щось та достроїться, це буде все впереді. Всього-навсього, кажу, 8 тисяч це можна взяти. Як я говорив, а якщо йдуть вже великі, що ви хочете, щоб зайти і там було і туалет, і все-все-все, воно стоїть трошки дорогше. Починає, певно, від 30, якщо щось знайти таку, і до 100 і більше тисяч це доларів. І може і такі хати є, двохповерхові, добрі. Ну, вони не продаються, ось це рядом продається, звичайно. Ну, я не знаю, правда, по ціні. По ціні не знаю. А тут рядом построїли. Хазяїва, бачите, все зробили, теж ззаді хата зробили і ось теж продається. Але скільки не знаю, чесно не знаю.
А так оцінили нашу хату. Перекриття, це все можна ще, кажу, зробити, ще хай буде у 10. Ну це, якщо все обробити, десь так і треба буде дати. Ну зато можна жити. Жити можна, подобалося дітям, <laughs> внуки вже будуть, як то кажеться, так само. І таке. Ну, а ми ще, кажу, чекаємо. Ми чекаємо, може, в кращий час і залишиться та сторона. Ну, їм подобалось тут, що рядом і школа, за границю недалеко, на роботу, чи хоч не кажіть, можна і вдома займатися теплицею, чим хочете. О, так само і зараз я вам ще одну покажу таку саму хату, просто покажу з того. Вона є одну хату покажу, як зробили з такої, як кажеться, лялю або ще що-небудь, хоч яку, що жити можна. І покажу ще другу, але покажу вже буде поступово, подивитися по відео. А так, я думаю, непогано. Непогано. І вже треба, як кажеться, приземлятися. Оцінюйтесь. Переважно я вам скажу, де можна дешевші хати знайти. Це в Одеській області я бачив. В Вінницькій можна знайти непогано. Кіровоградська непогано, Миколаївська непогано, Хмельницька, Житомирська, Волинь. Сюди вже йти пізніше на захід, вже Львівський, ну, західний регіон. Тут вже буде трошки дорогше. Дорогше, бо тут, певно, ото що границя і все остальне. Життя може якесь воно чи дорогше, чи що, можливо. А так ті регіони, Волинь ще можна взяти Ровенську область, то може там ще трохи дешевше. Ось така сама хата, і як з неї зроблено. І охрана є. <laughs> І охрана є, гляньте. Альтанка так зроблена. Це така сама хата. Там альтанку зробив собі. Перекрито. Така сама, така сама. Одна, друга. Ну, звичайно, гроші. Утеплена і можна жити. Дерев'яна, трошки перекрили. Не трошки, а добре. І є нормально. Бачите, супер. Ось так можна зробити. Теж, як завжди, тут в селі криниця. Ось таке подвір'ячко. Всім здоров'я. Ну а всім, хто хоче купувати, треба, звичайно, вложувати, треба чи купити вже таку, ну вже буде дорогше, така вже не буде 8 тисяч, а вже захочуть до 20 тисяч, мабуть. Ну ніхто її не продає, так як тут живуть люди. І на довгий час жили батьки, я кажу, діти, внуки. І ще будуть правнуки жити. Тому що це для них робилось, як батьки старші вже, самі знаєте.
Так що пишемо, які у вас ціни, в яких регіонах, може, де продаються. Йдемо другому поможемо, якраз і буде нормально, люди будуть знавати. Перевіряти просто-напросто, дзвонити, може, і номер телефона, тільки цифрами не пишіть, пишіть прописю. Так що всім здоров'я, Україні перемоги. Ми будемо чекати свої хвилини. Може, ще надія є повернутися на Херсонщину. А так, бачите, дехто вже хоче за 3 роки, що за границях, по заграницях поїжджали. Теж багатьох казало, що може і не повернеться, так як нема куди. І вже зручніше жити, звичайно, їм там. Ну, а ми будемо, як завжди, в нашій Україні працювати, ну і ростити внуків. Всім добра, до побачення.